Якщо військовозобов'язаний був знятий з військового обліку у зв'язку з досягненням граничного віку перебування в запасі, і це було до першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, то чи потрібно йому зараз уточнювати дані? Для військовозобов'язаних, які мали звання рядового складу, граничний вік перебування в запасі тоді становив дійсно сорок років, тому його могли зняти з військового обліку, як того вимагав пункт четвертий частини шостої статті тридцять сьомої Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Проте з першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року було внесено зміни до цього закону та збільшено граничний вік перебування військовозобов'язаних на військовому обліку, зокрема для тих військовозобов'язаних, які мають звання рядового складу до шістдесяти років. Зараз вже неможливо застосувати цей закон, якщо вас не було знято тоді, або якщо, наприклад, вам тоді ще не було сорок років. Проте це не означає, що після першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року необхідно знову ставати на військовий облік, якщо вас було знято. Закони та інші нормативно-правові акти не мають зворотньої дії в часі, крім випадків, коли вони пом'якшують або скасовують відповідальність особи. Тому, якщо вас зняли з військового обліку, ви вже не є військовозобов'язаним, а відповідно вам не потрібно уточнювати свої дані. Змусити вас повторно стати на облік не можна. Проте ви можете знову стати на облік за власним бажанням, тобто добровільно. А якщо ви потрапили у біду, то краще дзвоніть адвокату Євсютіну. Підписуйтесь на мій канал і записуйтесь на консультацію.